Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Відгадай вид спорту». Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно сказати, який це вид спорту. Давайте спробуємо, діти. Гляньте на картинку. Кого ви бачите? Так, це футболіст та м'яч. Отже, який це вид спорту? Так, це футбол, розумнички. Погляньте на цю картинку. Ми бачимо ворота, шайбу, клюшку та хокеїста. Отже, який це вид спорту? Так, це хокей. Молодці. Подивіться на малюнок. Ми бачимо дітей. Що вони роблять? Так, вони плавають. Отже, який це вид спорту? Вірно, плавання. Молодці. Подивіться на це зображення. Це гра, для якої теж потрібен м'яч та кільце. Здогадалися? Так, це баскетбол. Розумнички, дітки. Подивіться на малюнок. Кого ми бачимо? Людина, яка катається на лижах. Отже, який це вид спорту? Так, це лижний спорт. Молодці. А зараз, дітки, розгляньте картинку. Ми бачимо дівчаток, що вони роблять. Так, вони катаються на ковзанах. Цей вид спорту називається фігурне катання. Молодці! Ви добре впорались з завданням та назвали різні види спорту. До нових зустрічей, діти!